Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Разом з партнерством ми починаємо серію відео про вигорання. В цьому відео ми дізнаємося, що це, які існують про нього міфи, а також перевіримо вас на наявність симптомів. Вигорання – це стан емоційного, розумового та фізичного виснаження через тривале емоційне навантаження. І ось саме цей факт тривалого емоційного навантаження, він говорить нам про те, чому ця тема настільки актуальна для медичних працівників і людей, які хворіють на туберкульоз. Адже одним із причин виникнення вигорання є тривалий хронічний стрес, а також неможливість змінити ситуацію, в якій знаходиться людина і яка їй не подобається, а також особливості роботи у професіях, які пов'язані з допомогою людям. І тут ми з вами розуміємо, що якраз лікарі-фтизіатри, вони постійно стикаються з цими емоційно важкими ситуаціями на роботі, адже вони бачать інших людей у стресі і у важких ситуаціях у їх житті, вони мають оголошувати діагнози або доносити інші неприємні новини своїм пацієнтам. І в свою чергу пацієнти, люди, які захворіли на туберкульоз, вони цього не обирали, вони знаходяться у цій ситуації, яку вони не можуть зараз змінити, адже на лікування потрібен час. Тому потрібно слідкувати за собою, щоб не довести себе до вигорання, і щоб зробити це, необхідно знати, на що ж все-таки звертати увагу. Тому давайте сфокусуємося на симптомах. Існує така концепція, як воронка вигорання. Вона ілюструє, як симптоми з часом стають все важчими і воронка звужується донизу, приводячи людину до вигорання. Починається все з порушень сну і відсутності сил. Потім починає страждати здоров'я. Погіршуються якісь хронічні захворювання і можуть з'являтися психосоматичні. Зникає мотивація щось робити, людина просто перестає бачити сенс, що в свою чергу може приводити до почуття провини. Також характерним є пригнічений емоційний стан і навіть неможливість отримувати задоволення від речей, які раніше його приносили. І, на жаль, у найгірших випадках вигорання навіть може призводити до депресії. Знаючи це все, виникає питання. Чому ж люди дуже часто не звертають увагу, коли вигорання починається, а починають щось робити лише коли вже є сильні симптоми? Насправді відповідь проста. Просто існують міфи, через які ми, як суспільство, недостатньо серйозно ставимося до цього захворювання. І перший міф – це те, що вигорання – це розмови лінивих і слабких людей. Це абсолютно не так. Насправді я б сказала, що це навпаки. Вигорання – це про тих людей, які вже настільки сильно багато всього пережили, вони настільки емоційно, фізично виснажилися, що це призвело до вигорання. Отже, можна сказати, що насправді вигорання – це про тих людей, які ігнорують свої потреби і дуже багато від себе вимагають. Другий міф – це те, що вигорання легко подолати. На жаль, це не так. Вигорання – це признане світом захворювання, яке є у ем ка бе одинадцять, міжнародній класифікації хвороб. І одужання від нього може займати навіть від трьох до п'яти років.
І до того ж нагадаю вам, що вигорання, воно активізує інші проблеми зі здоров'ям, тому до цього не варто ставитися легковажно. Давайте тепер перевіримо вас, чи є у вас симптоми вигорання. Це короткий тест, який складається лише з десяти тверджень, на які ви маєте відповісти. З вами це буває, не буває або іноді буває. Зараз ми виведемо на екран питання, поставте це відео на паузу і дайте собі відповідь на наші питання. Час провести підрахунок результатів. За кожну відповідь буває, ви отримуєте два бали, іноді буває один бал і не буває нуль балів. Поставте на паузу і підрахуйте, скільки у вас загальних балів. Якщо ви отримали від нуля до шести балів, то все добре. У вас є відчуття балансу і ви вмієте чути себе і своє тіло. Якщо ви отримали від семи до дванадцяти балів, то, на жаль, ви близькі до вигорання. Ви близькі до того, щоб перестати отримувати задоволення від життя і від того, чим ви займаєтесь. Ну і якщо у вас від тринадцяти до двадцяти балів, то, на жаль, емоційне вигорання – це про вас. Терміново потрібно почати піклуватися про себе та свої потреби. Сподіваюся, цей тест наштовхнув вас на роздуми, а ми побачимося з вами у наступних відео, в яких вже будемо конкретно говорити, які ж кроки ви можете зробити, щоб подолати вигорання. А поки не забувайте піклуватися про себе і до наступних зустрічей!